Зірка.
Зірка.
Зірка Ц П О.
Усі ми пам'ятаємо з дитинства про видатний витвір відомих казкарів братів Грімм Генсель і Гретель. Там чи не вперше ми знайомимося із незвичайним будиночком, який був створений не з дерева чи цеглин, а із справжнісіньких їстівних пряників. Подейкують, що подібні медові пряники виготовляли ще у стародавньому Єгипті. Тамтешні пекарі почали додавати до тіста прянощі для аромату. До речі, звідси й походження слова «пряник» з додаванням прянощів. Щоб пряники не псувалися, єгиптяни почали додавати до них мед. Цікаво, а що додає до своїх пряників вихованка гуртку виготовлення сувенірів Аня Мордань?
Мед, мед, ще що? Кориця, ванілька, так, обов'язково.
Які ж вони в неї смачні, а які тільки гарні виходять! Варто зазначити, що це далеко не перша відзнака в Аніному доробку. Дівчина завжди активна, старанна та цілеспрямована і не лише в житті гуртка. Окрім того, що Аня полюбляє виготовляти креативні, а інколи смачні подарунки для своїх рідних і близьких, вона у вільний час малює, в'яже, читає книги, доглядає за домашніми тваринами та із задоволенням допомагає батькам по господарству. Дівчина вважає, що в цьому житті можливо навчитися всьому. Варто лише дуже сильно захотіти, а її викладач Леся Іщенко лише допомагає їй в цьому та підтримує свою вихованку у всіх нових починаннях.
Я відвідую гурток виготовлення сувенірів вже третій рік.
Аня в мене працьовита, креативна і відповідальна дівчинка, тож я бажаю тобі всього найкращого.
Ми ж бажаємо нашій юній зірочці і надалі крокувати по життю з таким девізом. Нехай тобі все вдається, бо справжній талант лише працею здобувають.